Мої вітання, любі друзі! Мікрофон, як завжди, і сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією, як же грати онлайн в таку гру, як Dawn of War Soulstorm. Бо як-ніяк пройшло вже багато часу, а все одно з'являються такі глядачі, які цікавляться, як грати онлайн. І насправді є два варіанти, ми розглянемо обидва, а також розглянемо налаштування гри в декілька кліків, щоб можна було грати з комфортом. Перший варіант – це варіант через Steam, це ліцензія. Як закачати Steam, я думаю, всі знають, у багатьох глядачів ця програма вже є. І, по-перше, що вам треба зробити? Після того, як ви зайшли в Steam, ви заходите до магазину, ви вбиваєте в пошуку назву гри, я це вже зробив, і нажимаєте «Додати до кошика». Що стосується ціни гри, якщо у вас 209 гривень ціна влаштовує, можете одразу купити, можете дочекатися знижок. Це також варіант за 50 гривень купити, придбати гру, чом би ні. Поки ви гру завантажуєте, вам також потрібно буде завантажити таку програму, як Довонлайн. Посилання на цю прогу я скину, але треба враховувати те, що сама прога вона вносить деякі коригування в мережеві налаштування, і по суті вона створює нову мережу. Антивірусник іноді лається, тому, щоб не було ніяких проблем, просто ви на деякий час вимикаєте антивірус, завантажуєте Довонлайн, і далі я вже все розповім. А ви завантажили гру, далі переходимо в папку із грою. Що стосується шляху, де гра буде знаходитися, все на ваших екранах. Запускаєте Graphic Config, це обов'язково, нажимаєте Next, вибираєте свою відеокарту, далі розширення екрану, також герцовку вашого монітору і обов'язково уберіть галочку з пункту Run in the Window, бо тоді гра запуститься у вікні і буде дуже некомфортно грати. Натискаєте тест, воно проганяє настройки, каже, що все ок. Далі запускаєте гру і переходимо до варіанту, як грати онлайн на піратках. По-перше, ви вбиваєте в пошуку, в Гуглі, в іншому пошуковику, як вам зручно, вбиваєте Dawn of War Soulstorm, назву гри і скачати версію 1.2. Обов'язково саме цю версію, бо 1.0 вона не прокатить, 1.1 також, і 1.3 це вже Steam версія, що також не проканає. Ви закачали гру, ви вже встановили Довонлайн, і тепер вам треба Довонлайн запустити. Після того, як ви запустили Довонлайн, ми переходимо вже в налаштування гри. По-перше, вам треба вибрати шлях до гри. Або у вас ліцензія на Steam версії, або у вас піратка.
Ви вибираєте, куди ви все встановили, і далі переходимо в налаштування. По-перше, вам треба буде в настройках чату все пообирати, бо як-ніяк ці голосові повідомлення вони просто виморажують і ну їх нафіг. Далі відключаєте туман, це обов'язково, бо коли ви встановите гру, коли ви встановите нормальну камеру, що я далі покажу, у вас буде туман, який заважатиме вам контролювати ваші юніти. Тому обов'язково галочку залишайте і взагалі ви просто берете і ставите ті галочки, які тут в мене стоять. Нічого зайвого не треба. ММР він не завжди працює. Ви можете нажати закачати всі мапи, і воно у вас одразу починає завантаження. Це мапи ми завантажили, та ще забув сказати, що не кожен провайдер дозволяє нормально сидіти в Довонлайн, тому на всяк випадок встановіть VPN, і вже з VPN на комп ви можете це все налаштовувати. Щодо VPN, на YouTube є дохіба відеороликів, який VPN для компа буде найкращий. Далі переходимо в пункт патчі. І тут вже можна буде розблокувати раси. Давайте передвинемо так, щоб видно було. Розблокувати раси, поставити російську мову, якщо вас не влаштовує англійська. І для новачків насправді це нормально буде, якщо ви будете дивитися на опис тих самих абілок, юнітів і так далі. Тому обов'язково встановлюйте, щоб швидше розібратися у грі. Далі, камеру обов'язково ви ставите, вона буде сильніше віддаляти і взагалі буде набагато комфортніше грати. І обов'язково ви видаляйте погодні умови, бо є мапи, де сніг на весь монітор, де дощ, який дуже бісить, і ось розробники, вони молодці, хоч вони і з Росії, але все одно плюсик їм за те, що вони додали такий пункт, який видаляє оці всі ефекти зайві. Тому ви натискаєте пункт «Установка», все встановлено, і далі, далі, далі запускаєте гру. Все. Якщо у вас Steam-версія, ви ставите галочку, якщо не Steam-версія, піратка, ви галочку прибираєте. І ось так можна грати на піратках. Нічого складного. Головне — це слідуйте тим пунктам, які були вказані в цьому відео, і ви зможете пограти як на піратках, так і на ліцензії. На цьому все. Якщо дане відео вам сподобалось, можете залишити коментар, вподобайку. І всім гарного дня, мирного неба, все буде Україна, до зустрічі на наступних стрімах та відео. Хай щастить!